Привіт, мої україночки! Сьогодні полистаємо з вами каталог Farmasi. П'ять років! П'ять років – це міні-ювілей компанії. Я пам'ятаю себе, як я прийшла. Компанія ще була молоденька, всього рік працювала, і ми тоді тільки починали розвиватися. Гарні спогади і гарний розвиток компанії. Так, поїхали, полистаємо з вами каталог на жовтень місяць. Що у нас буде цікавого? Чесно, я сама ще не дивилась, ну, як завжди. Так, у нас буде три розіграші п'ятнадцяти подарунків. Номер один, подарунок номер два, подарунок номер три, ви самі з ними познайомитесь. Так, що потрібно зробити? Зробити замовлення на двадцять балів. двадцять балів можна зробити одним замовленням або накопичувально. Якщо ви зробили замовлення у третій період з двадцять першого десятого по тридцять перше десяте, то приймаєте участь лише один раз. Я, певно, ви це зрозуміли. Так як і я. А може, то неправда. Зараз нарозказую вам тут. Так, тут нас вітає Ельміра, Ельнур і Мурат. Так, одинадцять автомобілів забрали. Боже, певно, я цих всіх дівчат знаю особисто. Всі забрали свої машинки по одній гривні. Один мільйон проданих ароматів. двадцять п'ять подорожей. До речі, я була у двох подорожах. Так що я вам не дам збрехати. сто п'ятдесят фур доставленого товару. Ну, капець. Коротше, почитайте все, ознайомитесь. Нас очікують два нових аромати – чоловічі та жіночі. До речі, керівництво говорило, що у нас будуть нові аромати, але це будуть аромати преміум, тому і ціна буде вища. Звичайна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а зараз сімсот сорок дев'ять. Щоб взяти по такій ціні, потрібно купити на п'ять балів товар з каталогу. Всі клієнти з онлайн-кабінетом отримують ще додаткову знижку двадцять п'ять відсотків. Хочеш знати умови? Пиши, все розповім. Так, тут у нас все без змін. Товар у нас подорожчав ще у вересні місяці, але це взагалі не новина, тому що все подорожчало. Від хліба і до носків. Носки п'ятдесят гривень. Так, тут у нас без змін наші палетки. В принципі, якщо ви переглядаєте каталог зі мною, хочете дізнатись про будь-який продукт, розповім про будь-який. Тому що я така людина, що люблю спробувати, а тоді тільки рекомендувати чи показувати. До речі, планую завтра зняти відео про ось цю туш. Новиночки, які презентували нам у вересні місяці.
Помада двісті дев'ятнадцять, тут без змін. Такими взагалі не користувалася. Блиски. На блиски є у мене сводчі, кому потрібно, я вам скину. Тільки напишіть. Я ж не знаю, чи потрібно вам скидувати ті сводчі, чи ні. Так, тут у нас все без змін. Аромати. Аромати. Переглядайте ціни, ставте на паузу. На деякі продукти у нас змінились коди. Своїм дівчаткам я давала вже нові коди у телеграм-канал та у вайбер-чаті. У вересні акція, зверніть увагу, сто вісімдесят дев'ять гривень буде в жовтні. Зараз сто сорок дев'ять гривень. Топчик наш. Так, тут у нас взагалі, здається, все без змін. І це мене радує. А якщо ви помітили зміни, а я не помітила, тому що я не топ-продажник, в ціни взагалі не вникаю. Якщо мені продукт подобається, то я його купую. Опа! На гелі для душа теж у вересні акція, звертайте увагу. Купуйте зараз. Блін, жалко, що немає аромата Grace and Flora. Так, тут у нас без змін. Лімітована колекція крему для рук з розою. Наші бестселери. чотириста п'ятдесят дев'ять на минуточку. Да, дівчатки, подорожчав до спрею кератин. Там якийсь компонент, тому така ціна. Так, мої любімки пішли. То, про що я можу говорити безкінечно. Улюблені серветки для прибирання вологи. Да і ці на минуточку теж не пальцем роблені, класні серветки. Ви вже бачили багато моїх експериментів. Улюблена побутова хімія для дому. Дуже добре, що товар, який у нас є в каталозі, він товар першої необхідності, те, чим люди користуються, тому наші клієнти завжди з нами. Так, добавочки. Тут у нас нема ніяких новинок. До речі, купила собі спрей бе дванадцять, трошки побризгала і забула за нього. Десь він у мене впав за холодильник, я його тільки недавно <laughs> знайшла. Тому протягом місяця пила мультивітамін для жінок. І ще, до речі, маленькому своєму взяла мультивітамін для малечі. Він у нас іде з чотирьох років, там потрібно приймати дві таблеточки Давайте я вам покажу. У мене якраз він під рукою лежить, бо я малому давала. Дві таблетки на день з чотирьох років, але моєму малому ще три, тому я даю йому одну. І у нас є дуже класний фахівець Катя Кравець, яка дає класні рекомендації, тому без проблем даю. Довіряю нашим спеціалістам. Та й взагалі компанії Farmasi. Так, приймаю вітаміни для жінок, вже одну дозу, <laughs> скажімо так, місячну випила, замовила собі ще. І у нас на добавочки буде класна акція. П'ю улюблену каву. Раніше вона була у стіках, ви часто її зустрічали у мене в сторіс. І також п'ю з колагеном. З приводу колагену Катя говорила, що тут не, добо, не міститься добова норма колагену, да, яка потрібна. Але вона каже, краще приймати щось, хоч якусь малесеньку дозу, чим нічого. П'ю каву з колагеном два рази в день. Так, що тут у нас? Гель каштан, ми вже знаємо, у вересні подорожчав. Так. Тут, в принципі, у нас все без змін. Серія White Correct. Календула, чайне дерево. Засоби догляду за волоссям. Тут без змін. Шампунь, дівчатки, шампунь дуже класний. Я раніше користувалась іншим. Спробувала в Farmasi. Ну, не замітила, скажімо так, різницю. Потім спробувала той, що я користувалась раніше, і потім вже я помітила дійсно різницю. Різниця є. І, до речі, різниця в ці, в ціні у спреїв для волосся п'ятдесят гривень, здається. Ну, топчик. Так, дитяча серія з нуля можна використовувати від народження. Ніжки, інтимний догляд, серія Age Reversist з ламінарією, Resurface з ретинолом, Люмі відбілююча для пігментованої, пігментованої шкіри. Чайне дерево оновлена серія для комбінованої, для сухої календула. Так, тут у нас без змін. Акне. Ну, в принципі, так полистали ліниво, скажімо так, каталог, да? Змін великих немає, крім того, що я, до речі, замовила собі зубну пасту. І хочу вам розказати, яка відмінність між цією, тому що вона коштує сто сімдесят дев'ять гривень. І від алої, звичайно, різниця є, різниця в складі.
Так, по каталожку все. Компанія буде святкувати п'ять років, тому я впевнена, що кожного нашого клієнта та консультанта очікують ще неймовірні акції. Дякую за перегляд!